Команда ДніпроTV зараз працює на місці влучання ворожого шахеда, який поцілив по звичайному житловому будинку у Дніпрі цієї ночі. На місці продовжують працювати рятувальники. За попередньою інформацією, дві людини не виходять на зв'язок, вони, ймовірно, можуть бути під завалами. На ранок було відомо про одну людину, яка загинула, однак буквально нещодавно ще тіло однієї жінки дістали з-під завалів, кількість загиблих зросла до двох. Також відомо про 12 постраждалих, семеро з них лікуються у лікарні. Щодо локації, на місці, як я й казала, продовжують працювати рятувальники. Також розгорнуто усі необхідні палатки для допомоги мешканцям. Там працює гуманітарна місія «Проліска», яка видає ОСБ людям, у яких повилітали вікна. До речі, усі сусідні будинки, які у цьому дворі, майже у всіх квартирах повилітали вікна, у дуже багатьох, тому вони якраз заклеюють свої вікна ОСБ. Також на місці працює поліція, яка продовжує приймати заявки щодо пошкодження майна і щодо постраждалих людей. І на місці, звісно, працює швидка, у разі чого вона готова прийняти, надати допомогу постраждалим. Євгене, розкажіть нам, будь ласка, хто з рідних у вас жив в цій багатоповерхівці, кого зараз чекаєте?
Ну, тут жив мій брат і невістка, жінка його, да. Це жили в цій квартирі.
Чи є сподівання, що він живий ще?
Ну, сподівання завжди є. Може, десь в куточку він там лежить, та ще не дуже його придавило, то може ще надія є.
А дружина, ви його кажете?
Дружину, схоже, вже загинула. Тут в пакеті, в чорному пакеті її зняли, то теж, ну, повністю можна буде сказати тільки через тест ДНК, тому що важко впізнати.
У мене вікна виходять на фантазію. Сразу прибіжала сюди, побачила таке. У мене тут живуть мого сина однокласники в четвертому під'їзді. Почала дзвонити, слава Богу, вони живі, здорові, в них вікна повилетали. Ну, потужний вибух по землі. Я думала, що я дитину з собою прикрила. Потім після інших вибухів я дитину перенесла до ванни, і він спав до ранку в ванні. Це дуже... Немає слів.
Шахед попав в наш будинок, вікна всі летіли на мене, скло. Я врятувалася, дякуючи Господу, що я була повернута в другу сторону від вікна. А так всі стекла полетіли на мене. Дуже жахливо, дуже страшно це було.
Ви поранень ніяких не отримали, слава Богу.
Ніяких. Слава Богу, да.
Самі проживали в квартирі?
Так.
Зараз отримуєте якусь допомогу. Ваші речі, ось я бачу, ви забрали, так все.
Речі забрала, поїду відпочивати. З часу ночі ми у дворі.
На місці продовжують працювати усі необхідні міські служби. Також приїхали представники міської влади, це мер міста Борис Філатов та його заступник, аби оцінити наслідки, які завдала Росія шахедом по цій багатоповерхівці.
Закінчився попередній звіт експертів стосовно того, що будемо робити з цим будинком. Я вже написав в соціальних мережах, що, скоріш за все, це як зі 118 будинком будемо розбирати. Але попередній звіт на десь 90% каже, що нам потрібно буде розібрати не 72 квартири, як зараз, а 54. Тобто це буде не два під'їзди, а півтори. В будь-якому випадку 54 квартири – це вже просто під розборку, під повне знищення. Тому я рекомендую всім, хто зараз нас почує, звертатися на програми по єВідновленню, а також всім людям, яких ми відселимо, а відселимо ми безумовно не 54, а 72 квартири. Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на 3 місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла. Далі будемо дивитися, тому що я не можу казати остаточні висновки, тому що фактично, зараз будуть екскаватором працювати і немає ніякої гарантії, що це все просто не завалиться прямо на ваших очах. Стосовно загиблих, інформація різна, я вже написав, що троє загиблих, по уточненим даним все ж таки двоє загиблих, і зараз шукаю третю людину, чому приїхала важка техніка, це для того, щоб на першому поверсі собака показує, що є ще одне тіло, і зараз хлопці будуть шукати ще одного загиблого.
Це жінка?
Кажуть, що чоловік, скоріш за все. Не виходить на зв'язок. Далі. До лікарень звернулись 11 людей. Не всі ці люди поранені, є гостра реакція на стрес, є і важкі, є і середні, але є просто легкі, є, які звернулись і зараз лікуються амбулаторно. Вже 11 людей.
Далі будемо дивитися. Основна зараз у нас проблема, як була і на 118-му будинку, яким нам чином під час опалювального сезону будинки, які залишилися, забезпечити теплопостачання і забезпечити газопостачання. Цими питаннями ми займаємося.
Команда ДніпроTV надалі продовжує працювати на місці і будемо сповіщати вас щодо актуальної інформації. Слідкуйте за нашими новинами.